Одразу дві операції з ендопротезування кульшового суглобу. Їх вперше провели у Волочиську хірурги із Запоріжжя. Особливість операції полягає у використанні суглобів саме вітчизняного виробника. Це неабиякий шанс для багатьох людей. Адже щороку такого втручання лікарів потребують майже три сотні подолян.
Волочиський район став другим на Хмельниччині, де практикуватимуть ендопротезування. Вадим Чорний, завідувач відділенням травматології та ортопедії клініки «Мотор Січ», каже, це неабиякий прорив не лише для нашого краю, а й взагалі для вітчизняної медицини. Адже таких операцій в Україні проводять дуже мало, здебільшого в містах обласного значення. Тому хворий із села чи району найчастіше так і залишається прикутим до ліжка. В подальшому це призводить до страшних наслідків.
На тисячу населення повинно робити десять операцій. А це середня статистична норма, яка існує на даний момент. Ми робимо в Україні їх в десятеро менше. І якщо ми зможемо робити ці операції, первинне протезування, я не кажу о протезуванні дуже ревізіонному, з пластикою, диспластичному протезуванні. Я кажу про те, що є жінка, яка впала тут, і через день її можна протезувати, і через неділю вона стане на милиці, і через три неділі буде ходити. Оце треба розповсюдити.
Для бабусі Поліни така операція означатиме повернення до повноцінного життя. Родичі дуже хвилюються, але говорять, це єдиний шанс для жінки знову стати на ноги.
Впала, йшла рано і впала. Ми її піднесли, вона не годна була стати на ноги. Ми вирішили привезти її в лікарню. Тут сказали, що нам зробили снімок, сказали, що треба операцію. Ми согласилися на операцію, бо треба, щоб жінка все-таки ходила.
Операція триває декілька годин. Уже на третій день жінка зможе ходити на милицях. Для повної адаптації потрібно приблизно два-три тижні. Такі інновації у лікарні впроваджуються завдяки тісній співпраці із спонсорами, а зокрема з акціонерним товариством «Мотор Січ». Саме воно безкоштовно надало обладнання та протези для перших операцій.
Ми сьогодні виконуємо першу операцію. Я думаю, вона буде не останньою, вона це тільки початок. Перспективи є, тому що хворих таких, які потребують цього лікування, це близько тридцять процентів. За дорученням В'ячеслава Олександровича ці суглоби будуть більш дешевші, без всяких дистриб'юторів проходити, вони йдуть напряму до нас. Із заводу йдуть до нас. Це, ну, у нас же є в Волочиську також машинобудівний завод, тому ми маємо таку можливість. І вартість цих протезів буде набагато дешевша, як імпортних протезів.
Вже незабаром місцеві лікарі і самі зможуть проводити такі оперативні втручання, адже понад місяць навчались особливостям протезування у колег із Запоріжжя.
Раніше такого не було, щоб такі технології були в районних лікарнях. Це все відбувалося в великих міських лікарнях.
І в обласних лікарнях. Що такі операції, тобто при переломах шийок стегна, вони є ургентні, тобто термінові, і вони повинні виконуватися в районних лікарнях, де є травматологічні відділення. І Волочиська районна лікарня, вона абсолютно до цього готова, до цього готові ортопеди-травматологи, є все необхідне, прекрасна операційна, інструменти, ну і є тісна співпраця з заводом «Мотор Січ».
Волочиська центральна лікарня є третьою в області, де проводять операції такого рівня. Першими стали Хмельницький та Кам'янець-Подільський. Збільшення практики протезування, як запевняють лікарі, дасть шанс на нормальне існування для більш як трьохсот подолян.